Панове, привіт! Мені подобається, коли E A оновлюють те, що ми отримуємо за ес бе че. Тепер, наприклад, вперше в цьому сезоні маємо одну із чотирьох легенд на вибір, якщо віддамо дві вісімдесят шості і одну вісімдесят сьому збірку. Я захотів таке зібрати, і мої підписники теж. Ну а завтра відбудеться чимало кубкових поєдинків. В Німеччині у чвертьфіналі Кубка Байєр зіграє проти Штутгарта. В Іспанії у півфіналі Копа дель Рей Мальорка прийматиме Реал Сосьєдад. На ці та інші поєдинки ваших прогнозів, як завжди, чекає Favbet, а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе дуже приємний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
То тепер отак виглядають ваші команди після промо команди року? Я в шоці. Але дівчат в тебе тут пів команди майже. І голкіпер, вона не пропускає все, що летить з лонгшотами? сто сімдесят три сантиметри. Дивися, червоних скільки дизайнів. Моцно граєш? Трохи грач? Перша легенда на сьогодні приносить нам... Ой. Ой-ой. Я того вибирати не буду, вибір залишу тобі, хоча я підозрюю, там буде рейтинг. Е, я в шоці з такого піку, якщо чесно. Ось вона команда, яка зараз буде зустрічати цю легенду як щось особливе. Це реально такий основний склад? Ти тільки грати почав чи що? Але якість картинки моцно завантажились. Не часто таку зустрічаєш на шері. Ано. Ну, слухайте, це розчарування. Це катастрофа, а не пік. Може, зупиніться, хто ще не збирав. Якось от два відкрив і погано мені. Може, краще Кіміха збирайте. А? А ну зараз гляну, скільки воно коштує. Воно так на око десь двісті п'ятдесят-триста тисяч. чотириста, серйозно? чотириста тисяч воно коштує? Тоді як Кіміх чотириста сімдесят до сраки. Але якщо хтось почав збирати, то ви пишіть, щоб я дочекався. Бо мені здається, от по перших піках я вже бачу, що дупа. М-м, Неймар. Рарний Неймар. Трікстер трохи, та? А це п'ять п'ять Мален. Тут чотири три два один грається. Зіку Зідан. М, ну, це принаймні щось. Принаймні щось, але... Дублікат. І то звичайний Кантона. Тим не менш, це десь п'ятсот тисяч номіналом чи менше? чотириста. А в цьому ес бе че мають падати ледь не всі версії, крім Team of the Year. Алісон, Team of the Year, Вальверде там заховався. Ой, а що то за схема? чотири три два один? чотири три один два, чотири один два один два. Щось вузеньке, напевно. Вальверде, Бруно і Де Йонг в центрі. Це хто? Діані. Ох, double фотка, я ще такого не бачив. Навіть triple ще справа кусочок.
Бутра. Бутра це непогано. Шкода, що в такій версії чотириста вісімдесят. А Лам впав в цьому Team of the Year промо, та? Принц? Я вперше бачу цю легенду. Я пропустив якось цю легенду в еф сі двадцять чотири. Серйозно. Перший раз бачу взагалі. Не знаю, може і рейтинг найкраще взяти. Крута парочка, Лусіо і Ренард. Цікавий такий склад. Що Доннарумма щось ловить? Ти Шмейхеля мав? Скільки зараз коштує Шмейхель? Прогноз триста. сто вісімдесят всього лиш. Ха. Бо як мінімум маєш е- опцію легенди в ворота, якщо треба десь там щось буде колись покрутити і зробити. А так, скоріш за все, може ти її на ес бе че спустиш. Це чотири три два один грає. Бомпастор качнулося тако. Склад досить цікавий, але Далгліш вісімдесят дев'ятий, мені здається, не солідно виглядає для такої пачки гравців, які є в центрі поля і в захисті. Дупа. Рауль цікавий зимовий, але такий не цікавий. Я тут брати нічого не буду. Раптом тобі там щось подобається. Циганков. Що він там робить? Чи з нього якийсь зараз шалений звір там буде після еволюції дев'яностого рейтингу? Де я був? Ну та боже, мені здається, гравці починають повторюватися. Сколс, Барнс, Швайнштайгер сьогодні вже були, Макелеле ще не було. Чотири базові і чотири бездарні просто базові. Ми вже скільки таких піків відкрили? сім чи вісім. Е, все лайно. Один тільки був Бутра і один Кантона, але дублікатом. Боже мій, чекай, подивись, подивись. Людина зі Львова спіймала дев'яносто сьомого Мбаппе. Крім того, він ще й власник Неймара синенького. Зізу Модріч теж в антрейді. Вау! Ван Дейка червоним зробив. Боже мій. Я в шоці. Карлос Альберто. Карлос Альберто як єдиний правильний вибір тут. Але в нього така команда, що я навіть не знаю. Там був Мальдіні і Ван Дейк, наскільки я пам'ятаю. І Кафу ще й, по-моєму. Карлос Альберто такий коштує вісімсот дев'яносто тисяч. Це найкраща карта за сьогодні За скільки в нас? десять шерів десь ми побачили, так? Подивився я на такі піки від підписників і щось засумнівався, чи збирати мені свій. Ну, але думаю, піду нагуляю апетит, зігравши в Ultimate Team Champions. І е, вирішив спробувати Сональдо на фланзі замість Вінісіуса. Давно із Соном не грав, тому що Жиноля його витіснив із позиції центр форварда. Ну, а на фланзі Сон трохи не те. Він не має п'яти зірочок на фінтах, він не настільки моторний і швидкий, як Віні. Але було цікаво, тим паче, що Сон вміє досі пробивати лонгшоти. Золотий все-таки playstyle на фінеси, воно летить. Тож я захотів собі згадати, як воно. А ну, Сональдо. Ну тут треба дати пас, тут finesse не треба давати. На. Ось для чого я його туди поставив. Чисто почилити собі. Бо Віні трошки іншого напрямку гравець. Віні там покрутити, пробігти, віддати пас. Сональдо! Але це удари. Віні так не вміє. Єй, Сональдо! Але ж Сон тут малює ті атаки, як він там відкривається, як пасується. Вінісіус так не вміє, Вінісіус просто бігунок. Ох, це що, чисто? Нормально граємо в футбол. Добре. Ну, тут трошки відскочило. Тут без шансів для кіпера. Кінець. Ну а повертаючись до роздумів, чи збирати пік легенди, я ще думав, чи можливо собі зібрати все-таки Кімміха Лігу Чемпіонівського, який приблизно в ту ж ціну, що і цей пік з легендою, де може випасти дупа. А зрештою, думаю, та я ж тільки Саву зібрав собі легендарно за один мільйон чотириста тисяч в пару до Зідана. І Сава ніби непогана, але тут же я собі думаю, таке відчуття, що E A мені трохи так свиню підсунули, тому що був би такий Кімміх із Девісом одночасно із Савою, я би, можливо, вибрав дует з Баварії. А так вже зібрав пані з Японії і хочеться, напевно, з нею залишатися, і все-таки думаю, вагаюсь, ну і придивлявся до того, як там Сава грає по ходу цих матчів. О, Сава.
Дивися! Кіміх, ну, щось ти не вписуєшся мені, чуєш? Сава! Боже мій! За неї просто треба трохи сильніше бити. І м'ячі будуть летіти. Савінья! Який удар! Був трошечки вільніший. То би вже було по-іншому. Сава плюс один. От вам вибір позиції. Умовний Кіміх, я дуже сумніваюся, що тут був би в цій атаці. Він був би десь в дупі. Десь там за межами штрафного майданчика. А це от вибір позиції дев'яносто два. Окей, Кіміх там зіграв, але зіграв погано. А Мбаппе забив. Та добре, хрін з тим рейтингом. Якщо треба буде, знов собі збереться. Я хочу спробувати ще. Не може бути з четвертого поспіль Гаррінчі. Ну що, зібрав я свою легенду. вісімдесят сім плюс, одна з чотирьох. Come on. Ну що ж, Довбик готовий. Е, він достатньо розтягнутий тут до того, щоб всіх закрити. Поїхали. Є чотири легенди на місці. Playstyle. Дев'яточка, то золотий finesse. Якийсь страйкер, може, вісьмірка, то вже безперспективно ніби. А може Далгліш якийсь. А може Кенні якийсь. О, дивіться, дивіться. Хм, Женоля хоче на трансферний ринок, чи що? Кенні Далгліш. Непогано, ну пограти можна, в принципі. Але я б хотів крутіше. Я б хотів крутіше, тому що, знаєте, Женоля то серйозний грач. чотириста сорок тисяч. Кенні. А хтось би йому дуже-дуже втішився. Ну, непогано. Довбик непогано все одно відкриває ті легенди. Що не кажіть. Якийсь такий у нас технічний тут гравець на ер один. Знов вісьмірка. Та чого такі низькі рейтинги? сімдесят дев'ята швидкість, то, напевно, Пірес. А ні, чекай, Ел Ві Барнс. Барнс. Та. Ух. То хто такий швидкий? Дев'яточка якась, ух ти. Дев'яточка то вже краще. І біжить. Ого-го, як біжить. Страйкер дев'яносто третій? Хто? Що? дев'яносто два удари? Анрі, ніхріна собі! От тепер Жиноля чи хтось там, якийсь Вінісіус, хтось точно до побачення. Тьєррі Анрі дев'яносто третій, вау! Нічого собі! чотири чотири, та дайте йому п'ятої ще на фінти. Не жміться і ей. Скільки коштує Анрі? два мільйони дев'ятсот тисяч, боже мій! На фланг, якщо що піде, буде такий важковаговий в мене вінгер. Ніхрена собі, ото я зібрав, ото я зібрав, ото зараз буде екшен в коментарях. Останнього вже можна просто довбика бац і забрати. Хоп.
Ага, тут був Баджо. Отакий Роберто Баджо, в якого п'ять на фінтах. До речі, такий е, досить технічний Баджо. Якщо би там комусь погані падали, то це ще з тих, з ким можна пофанитись. Він реально приємний на м'ячі. То це фантастика, слухайте. Але розумієте, що нуля це п'ять п'ять, неробоча нога, фінти, Андрій чотири чотири. На страйкера чи його поставити? Я можу спробувати, але тут і фінес-шотів немає золотих. Чим будемо брати? Чисто статами? Не знаю. А от на фланг закинути можна було би, бо Вінісіус там, ну є п'ята на фінтах, але він вже своє віджив. На фланзі такий Андрій було би цікаво, але, але що ще цікаво, яка моделька? Я не знаю, яка моделька, бо базовий він такий на масі, як ті Андрії, які були на старті FIFA вісімнадцять і так далі. А, чи цього зробили стрункішим, я не бачив. В минулій грі, по-моєму, Андрій в моменті був, чи який він там був, то він був трохи стрункіший, такий різкіший, такий приємніший на фланзі був би. Поглянемо, але поглянемо вже в наступному відео. Мені ще догравати ВЛ-ку, десять нуль в мене там, Тьєррі Анрі. Фантастика, бляха. Майже три мільйони, це... <laughs> Довбик вміє відкривати ті легенди, я вам скажу. Подивіться на це. два мільйони дев'ятсот тисяч, бляха. На сьогодні все. З вас обов'язково вподобайка за такий фантастичний дроп. Пишіть в коментарях, чи комусь із вас теж так пощастило, там на мільйончик чи дорожче. Почуємось, побачимось, бережіть себе. І не хворійте, бо як ви чуєте по моєму голосу, так, була на днях температура, але вона вже позаду, ніби швидко воно минуло. Е, малий приніс зі школи грип. Та, але нічого, головне, що діти то вже там перетемпературили, та й позаду я якось переб'юся.